Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал зняття прокляття на вінок безбраччя, безшлюбності. Хочу всім подякувати за вашу підтримку в розвитку мого каналу. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. У когось тут все заморожено. Так. Чинати, що син Мазан, святиться ім'я Буде воля тримати за мене. Ми прощаємо за наше. Нині присно віки віків. Амінь, амінь, амінь. Хай буде так. Помилуй мене ваше ім'я. Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости <coughs> провини мої, то не моє. Особливо умий мене ваше ім'я. Від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене ваше ім'я. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, ваше ім'я. Проти тебе єдиного я згрішила, чи згрішив, і лукаве перед тобою вчинила, чи вчинив, і отже праведний ти у слові твоїм, справедливий при суді твоїм. Ось бо беззаконня зачати чи зачата я, і в гріхах породила мене мати моя, ваше ім'я. Бо ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості твоєї явив ти мені ваше ім'я. Окропи мене ваше ім'я ісопом, і очищуся я.
Раба Божа, ваше ім'я. І вмий мене, і стану біліша від снігу. Дай мені ваше ім'я. Почути радість і веселість, і зрадіють кості мої покорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх. І прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені ваше ім'я. Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму, ваше ім'я. Не відкинь мене, ваше ім'я. Від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене, ваше ім'я. <clears throat> Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого Святого, не відніми від мене, ваше ім'я. Поверни мені ваше ім'я. Раді спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене, ваше ім'я. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене, ваше ім'я, від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно слави, славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста <clears throat> мої сповістять хвалу Твою. Бо коли ж ти жертву забажав, принесла би я, чи приніс. Всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде годна тобі жертва правди, приношення всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, віки вічні. Амінь. Боже, Амінь, амінь, амінь. Не я, раба Божа чи раб Божий, ваше ім'я надівала, не я просила чи просив, не я молила чи молив. У вінці колючому, у вінці терновому, самотністю називаючись, душу в кров роздираючи.
Пресвята Богородиця, і ти, Господи Боже, і ви всі ангели, архангели, і вся свята небесна рать, поможи мені ваше ім'я, вінець безшлюбності, з мене ваше ім'я зняти на нині, навіки, на вічні. Амінь. Не я, раба Божа, чи раб Божий, ваше ім'я надівала, не я просила, чи просив, не я молила, чи молив, у вінці колючому, у вінці терновому, самотністю називаючись, душу в кров роздираючим. Ти, Пресвята Богородиця, ти, Господи Боже, і ви всі ангели, архангели, і вся свята небесна рать, поможи вінець безшлюбності з мене ваше ім'я зняти на нині, навічно, на безконечно. Амінь. Не я, раба Божа, чи раб Божий, ваше ім'я надівала, не я просила, чи просив, не я молила, чи молив. У вінці колючому, у вінці терновому, самотністю називаючись, душу в кров роздираючому. Ти, Господи Боже, Ти, Пресвята Богородиця, і всі ангели, архангели, і вся свята небесна рать, поможи вінець безшлюбності з мене, ваше ім'я зняти на нині, навічно, на безконечно, во ім'я Ісуса Христа. А ті, хто це постарався, посилаю їх всіх на суд Божий. Амінь, амінь, амінь. Наш ми прощає нас за наші вини, веди нас у спокусу, веди нас лукавого. Амінь. Так, прокляття було зроблено.
Кровниками, матір'ю когось. Получила закольцовка. Вже не один раз знімали, нічого не допомагало, але тепер все зніметься. От вінець показано, голова на голові, душевний неспокій. Людина не може ніяк собі влаштувати сімейне життя. Це було закрито у когось особисте життя, стосунки, сімейне життя. Так, це все пропалилося воску, залишилося. Все згоріло в вогні. Всяке зло, всяке прокляття на вінець безшлюбності, переклади, всі закриті дороги судьби на особисте життя, на сімейне життя, на стосунки. Було у когось то повністю прокрито вже. Це все знімаю, спалюю у вогні цьому тих свічок, воску запечатую. Всі дороги недругів, крадників, кровників близьких і далеких, друзів недоброзичливців, таємних злих людей, всіх ворогів видимих, невидимих, дороги до нас ваше ім'я спалюю в тому вогні. На нині, навічно, на безконечно. Ключ, замок, язик. Амінь, амінь, амінь.
Дивися цей ритуал на спадаючий місяць не менше три дні підряд. Бажано нічого з дому не давати. Так, конкретно тут. Ставлю захист. Ставлю захист нашому життю, нашому, нашій судьбі, всім нашим дорогам судьби, всім нашим починанням, нашому коханню, нашим стосункам. Всі дороги відкриваю, ставлю захист вогняною стіною, як вогняну стіну, нікому не зруйнувати тих моїх слів, нікому не перебити. Як сказала, так і буде. Ставлю захист ще животворящим Хрестом нам, нашому життю, нашому особистому щастю, особистому життю, сімейному життю, від всякого зла, всякої заздрості, від вінця безшлюбності, від прокляття, вінця на вінець безшлюбності, від родових проклять, від, від материнських проклять, від всякої злої магії, недругів злих людей, і всякого зла кровників, близьких і далеких.
Їхні дороги до нас ваше ім'я. Закриваю. Закриваю їхню магію, їхню, їхнє зло. Їхнє зло, їхні темні справи і словами, і ділами. На неї навічно, безконечно. Відсікаю, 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 відсікаю. Від нас ваше ім'я. Всяке зло. Всяке зло і словом, і ділом. Друзям, недоброзичливцям, кровникам, близьким і далеким. Від, сусі... від зла сусідів, від заздрості, від всякого зла і словом і ділом. Нехай це все відходить від нас, ваше ім'я, на неї навічно, безконечно, по справедливості, а їх всіх посилаю на суд Божий. Хай буде так. Амінь, амінь, амінь. Сваряться. На тому ритуал закінчений. Для активації ритуалу підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Хто захоче підтримати мій канал, його розвиток, прошу скористатися моєю картою Приватбанку. Всім добра, до нових зустрічей!